Розумію? Тобто рішення не прийнято. Сьогодні не прийнято. Я, вибачте, трошки, змушений пояснити вам, як діє влада, яка в місті, в області і так далі. Так от, є питання, які віднесені до виключних повноважень місцевого самоврядування. От питання контролю за дотриманням там архітектурних норм і так далі, це виключне питання міської влади. Міської, туди втручатися не може ніхто, окрім суду і правоохоронних органів, якщо брутально порушується закон. Окрім, значить, є колегіальний орган виконавчий комітет, є колегіальний орган міська рада. От міська рада у нас прийняла мораторій на встановлення будь-яких малих архітектурних форм. Декілька спроб скасувати цей мораторій ні до чого не призвели. Є позиція депутатів. Кожен депутат і кожен член виконкому індивідуально несе відповідальність політичну за свою позицію. Ведіть діалог, розмовляйте, домовляйтеся, вимагайте. Це абсолютно ваше право. Але Черкаська обласна адміністрація не може втручатися в роботу, незаконно втручатися в роботу органів місцевого самоврядування. І не буде втручатися до тої пори, поки ми вважаємо, що діяльність їхня законна або незаконна. Якщо ми будемо бачити, що діяльність незаконна, ми будемо звертатися так само до прокуратури, і прокуратура буде вносити протести. Але зрозумійте, тут нема чарівника, який зараз махне чарівною паличкою і скаже: люди, працюйте. Так не буде, тому що влада не є абсолютною, не можна давати будь-який орган, будь-якій людині, чиновнику абсолютну владу в руки, який би вирішував сам долі людей.
По суті.
По суті. Абсолютно по суті. Я що тут не по суті?
Вы все неправильно говорите. Я извиняюсь.
Ну, якщо ви правильно говорите, а я неправильно, то давайте ви будете вносити.
Давайте, я с точки зрения закона, давайте я скажу. Значит, есть у нас статья 119 Конституции Украины, там, где полностью прописаны обязанности чиновников облдержадминистрации. Там сказано, что облдержадминистрация на вверенной ей территории забезпечує виконання законов, прав и свобод громадян. Не просто организует, а именно забезпечує. Каждый из вас имеет право на труд. Вот. Никто не имеет права быть позбавленным своей власности без решения суда. Статья 41 Конституции Украины. Мы несколько раз приходили в облдержадминистрацию, говорили про то, что фальсифицируются криминальные справы, процветает рейдерство, процветает коррупция. Ткаченко лично нам обещал в этом зале в течение 2 недель разобраться, приводил сюда силовиков, обещали открыть криминальные справы по поводу незаконной конфискации имущества. Где все это? Ткаченко обманул нас.
Я ще раз попрошу, давайте говорити спокійно.
Я спокойно говорю, я говорю просто, вы же микрофон не
Я не вважаю.
Достало!
включили.
Достало!
Достало.
Поэтому спокойно нельзя уже.
Нас просто достало. Вы на плечах восставшего народа к власти пришли те же самые грабители, рейдеры, бандиты и обманщики, которые отгородились от народа турникетами и милицией.
Рік тому
И есть... Правильно? Я правильно говорю?
Притулу були його. Ганьба цій владі!
Ганьба! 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 Ганьба!
Молодці, молодці.
Почему у нас сегодня рабочий день, нету на работе ни Радуцкого, ни Савина, ни Ткаченко?
Ні Ткаченко.
Не дай!
Где все? За что вы получаете зарплату?
А тепер скажіть, будь ласка, це...
С наших налогов.
Хвилиночку. А тепер послухайте і не перебивайте, будь ласка.
Рік тому, давай.
Ні Одарич, ні Ільченко, ніхто із них не є нашими підлеглими. Хочу, щоб ви зрозуміли, як побудована влада, і намагався вам це пояснити.
Мы все это знаем. Есть у нас статья.
Будь ласка, не перебивайте.
А не треба розказувати.
Якщо ви будете перебивати, ви будете самі далі спілкуватися з людьми. Без мене.
Нам нужен зал, нам не надо спілкуватися. Ми хочемо провести тут засідання виконкому в великій сесійній залі.
От.
Роман, ви зараз як журналіст чи як активіст?
Все.
От поясніть.
Без посвідчення.
Як активіст.
Да.
Все. Просто, щоб потім не виникло, що журналісти ображають чи слово не дають. У вас же ж часто виникає.
Питання. Да. ГО Європейські Черкаси.
Чудово. Так от, якщо вам не потрібний діалог з нами, якщо, тобто, моя...
Та ну скільки ж достало діло, скільки писали, скільки робили.
Нам потребны действия. Мы хотим, чтобы вы соблюдали Конституцию Украины, чтобы навели порядок в вверенной вам области. А диалог мы с вами ведем уже третий год. Третий год вы нам обещаете и постоянно врете нам.
Год тому назад ми робили, так, Олег?
Да, год назад губернатор нам обещал.
Обіцяли, все, понаписали ніхто.
Можно вопрос? Можно вопрос.
Да.
Какое решение вы хотите услышать?
Щоб услышать от нас.
Он нам не нужен.
Юрий, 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 можно я?
Спасибо.
Можно? Какое вы решение сейчас хотите услышать від заступника губернатора САС, Юрий?
Мы
Я вам предлагаю решение свое, созвать позачергову сессию міської ради. На что вы мне ответили, что вам не надо? Вы можете мне пояснить конкретно какое?
Чого? Давайте.
Ми хочемо виконком.
Я еще раз теперь как предприниматель, я обращаюсь к вам лично, спрашиваю вас, какое вы хотите решение сейчас?
хотим, чтобы людям дали нормально работать.
Я
Виконком!
теперь секундочку. Есть виконком, который назначен на завтра, на 10.
Сегодня! Сегодня!
Мы не хотим никакого решения, мы хотим, чтобы людям дали нормально работать.
Теперь я задаю еще раз вопрос. Если вы не хотите никакого решения, тогда не принимайте решение. Вы сказали только, что вы не хотите никакого решения. Вы хотите
Не хоче.
Мы не
бардака. Бардака не будет.
хотим этого блудословия.
Нам нужен
Бардака
Мы не
виконком сьогодні.
не будет.
хотим, чтобы нас обманывали.
Нам виконком нужен.
Вам лично нужен бардак. И съесть еще пару бюллетеней.
І вам там.
Пару бюллетеней можете съесть.
А вам і цим, чим більше такий бардак, більше вкрасти бюджету.
Я объясняю. Я депутат міської ради, Дискант Роман Владимирович. Голова фракции «Батьківщина».
Ви як депутат відповідаєте за... Підожди, пан Діскан, ви відповідаєте за свого Даценка, що тепер він
Присядьте.
Я відповідаю за
регіони?
Нам нужен виконком!
фракцію «Батьківщина».
Пане Матюшенко, не несіть
Вісім.
Вам нужен
дурниці.
Фірма ваша тут була, і ти...
виконком? Вам надо еще пару бюллетеней, чтобы съесть.
Давай так, я бачив.
Ви хочете
Я говорю.
Я у 2005 році, де як Юля ваша тут землю розкрадати, вам треба
слухати про що завгодно чи про своє питання? Ну так тоді
Юля наша в тюрьме сидела,
розкрадати землю.
він не
пока вы ели
Не сиділи.
підприємець, йому абсолютно
депутатский это. Я еще раз говорю, завтра будет виконком 10:30. Если сьогодні нема питань,
Сьогодні.
ви можете вимагати все, что вы хотите. Я предлагаю выход решения. Это то, что я могу сделать как депутат міської ради. Виконком мне не подчиняется, к сожалению. Я могу инициировать как депутат міської ради. Кому? Міському голові.
Де міський голова?
Хороше питання. Трубку не бере міський голова.
Де міський голова? Немає. Сейчас будут выборы, вы там определитесь. Еще раз повторяю, если вы хотите идти на виконком, это завтра в 10:30. Если вы хотите, чтобы я инициировал позачергову сесію з одного питання щодо встановлення ларьків та скасування цих ларьків, які існують, прошу вас до мене звернутися, як до депутата. І я зараз підпишу своє подання на позачергову сесію. Це то, що я можу. Якщо хтось хоче бардак і участвувати з такими людьми, то я тут не участвую. Все,
А я з такими не участвую, які крали.
Нам надоело это блудословие.
Нам надоїло, блудословие.
Мы уже 2 года.
Тим паче вори, вори.
Дальше
Нам просто врут и обещают.
Давай.
Так, мы предлагаем.
Ну давайте решать, нам уже предлагали. Нам предлагали механизм.
Да, дайте, пожалуйста.
Облдержадминистрация предложила нам и рабочие группы создать, никто ничего не создал.
Да, дайте паузу, пожалуйста. Сейчас, дайте паузу, я скажу, да? Пожалуйста.
Рома, только без эмоций нормально.
Без эмоций, да? Эмоции, конечно, зашкаливают, потому что вот такой разводняк пришли, а ми скасували, а ми не знали. Розумієте, з нами граються як з маленькими дітьми. Це просто дістало. Звісно, тон змінюється. Ми вимагаємо сьогодні того виконкому, котрий планувався, відкритого виконкому, від членів
Від кого вимагаємо?
Від влади, від влади.
виконкому, від Сергія Одарича, від заступника міської ради Олександра Радуцького, абсолютно всіх, хто причетний до цього, з присутністю наступних людей, Джуган, Савін, Давиденко, всі, хто мають відношення до малих архітектурних форм і до цього проекту рішення. Сьогодні ми не стадо, що нас треба водити, ми не діти, підіть, потім прийдіть. Ми прийшли спитати.
Без эмоций.
Все, сьогодні! Велику сесійну залу, і там буде засідання виконкому. В екстрене засідання виконкому, якщо вони кажуть, що вони цього не планували.
Роман, а ви знаєте, хто скликає засідання виконкому?
Молодий чоловік, як ви бачите вирішення вашого питання?
Велику сесійну залу.
Реально.
Ось є
Почекайте.
Хорошо, відкрив.
депутат міської ради. Він сказав, що може ініціювати.
То хай
Хай дзвони, є Макеєв.
Сесію.
Ні, є член виконкому Макеєв, хай він дзвонить своїм, хай є Радуцький секретар міської ради. Вам что, мне, если бы я сел на ваше место, я бы собрал это за 5 минут.
Роман, має збирати той, хто має на це повноваження. Міський голова.
Секретар міської ради має повноваження?
Де він? Де міський голова?
Радуцький.
Де він?
Де?
На
Де Радуцький?
Трубку не бере.
рабочем месте его нет.
Та
На
Трубку не бере.
він же їздить там на машині, я його бачу.
рабочем месте нет никого. Приглашайте прокуратуру, составляйте акт.
Ищите.
Где эти люди?
Вызывайте милицию.
За что мы платим им зарплату? Давайте инициировать отставку Радуцкого, отставку Савина. Где рабочий день?
Вот.
Где Ткаченко наш? Мне непонятно. Где Коваль, который нам 1,5 года обещал решение наших проблем? И создание рабочих групп, которые будут иметь право голоса. Где все это? Вы только обещаете, и сейчас опять нас пытаетесь развести по домам, чтобы опять еще целый год нам мозги компостировать.
Ну да.
Что, я не прав?
Абсолютно. Ми до вашого питання, ви абсолютно не праві. На 100% не праві.
Що?
Чого ми не праві?
А я поясню. Ні, конкретно ця людина. Так от,
А вот вся права.
А це права. Ти кожен.
А ви?
шановні, вимагати треба від того, хто має повноваження на це рішення.
То
Ще раз! Та в Конституції записано хороша фраза.
Что этот обов'язок покладается на вас. И когда вы шли на эту должность, то вам нужно было думать, как
Конституцію ви зробили самі для себе.
Ви її читали?
вы будете исполнять.
Читала я, читала я.
Чудово. Так от, якби ви її читали, знали, що в статті 119 написано в межах своїх повноважень.
Отак. Знали. Де ота?
Наші, скажіть, будь ласка, ви себе тільки хочете слухати чи ще когось?
Милиция, есть у вас прокуратура. Грабежи. На улицах идут грабежи, рейдерство, забирают имущество у предприятий, фальсифицируют криминальные справы.
Хто?
Милиция, прокуратура.
Самі найбільші
Вы здесь люди президента. Президент у нас гарант Конституции. Здесь на месте представляете его вы. Поэтому не говорите, что вы не имеете полноважень. Вам Конституция дана эти полноважения. Конституция — это самый высший документ в Украине.
Чудово! А тепер скажіть, будь ласка, є закон про прокуратуру? Читали? Є закон про міліцію? Ви його читали?
Ну вы когда пришли
Є закон про місцеві державні адміністрації? Будь ласка.
на эту должность, то вы должны были все это прочитать.
Да, я знаю, я читав.
И когда вы шли на эту должность, то вы должны были уяснить, как вы будете исполнять свои обязанности.
І тому я чудово.
Если вы не можете, значит, подавайте в отставку.
Чудова ідея, так і зроблю.
Так і зроби.
Але у мене є свої.
Негайно! Негайно пишіть.
Вам не буду.
Нам не нам, людям пишите.
Я членам партії регіонів, які займались.
Я никогда не был членом партии регионов, поэтому не надо врать.
Були, були, були.
Я был членом партии промысловцев президента.
Так, давайте не будем.
Я з вами не буду ні таких питань обговорювати.
Вот есть люди, есть люди.
Я вас чудово пам'ятаю, чим ви займалися.
Если вы не можете
Олег,
З людьми я готовий, з вами особисто
решить,
понимаешь, сегодня
ні.
я с вами тоже.
виконкома не будет.
Виконком скликає міський голова. Крапка.
У меня еще есть одно предложение. Давайте все-таки обсудим.
Міський голова знаходиться в кабінеті міськвиконкомі.
На завтра на... Давайте.
Приміщення треба, будь ласка.
Подожди.
Наше реагування буде, але ми не можемо зараз послати наряд міліцію шукати.
Юрий.
Не можемо, бо це незаконно. Ви хочете законно або ви хочете бардак. Якщо ви хочете бардак, то буде бардак.
Этих людей нет на рабочих местах, они получают зарплату с бюджета.
Давайте сделаем заяву. Рома, давайте сделаем.
Хорошо, добре, добре. Шановне панство, значить так, ну ви бачите, ситуація тут неоднозначна. Ці маленькі діти, котрим по 60, по 50 років, вирішили сховатися.
Без образ. Без образ.
Це не образа, це факт. І я думаю, що всі розуміють. Тому, так як вони зараз не хочуть, ні секретар міської ради, ні Одарич, ніхто зараз не спроможний зібрати виконком. Тому є пропозиція, на яку вони погодились, що завтра на 9:30 виконком буде зібраний, і це питання буде піднято, і ми будемо ось таким складом вирішувати. Але, ну такий вихід. Ми зараз просто, вони до нас не йдуть, розумієте, все. Їх або треба... Ні, дивіться, якщо вони не прийдуть завтра, тоді будуть інші наступні радикальні кроки.
Будем перекрывать улицы, палить покрышки, ехать в администрацию президента и требовать отставки Ткаченко.
Поки що, завтра на 9... Чекайте, да, чекайте. Тоді завтра на 9:30 В приміщенні обласної державної адміністрації велика сесійна зала, виконавчий комітет в присутності підприємців Черкас і
Давайте уложить.
Ну чому в обласній раді?
громадськості. Тому що це наше.
Велика наша
Тому що це наше.
Ні, це ваше,
Це
Ні.
безумовно.
комунальне майно належить народу.
Там, де визначить міська рада.
Безумовно. Там, де визначить міська рада.
Якщо... А ми вимагаємо в обласній державній
А ви вимагаєте.
Немає питань.
адміністрації.
Нема питань.
Якщо вони визначать не там,
Мы люди.
Нема питань.
ми їх туди перенесемо.
Згодні. Всі згодні.
Все.
Хочете площі?
Згодні.
Хотим, чтобы был присутствовал.
Домовились? Все.
Домовились. Дякую, давайте будемо.
Хотим, чтобы был... Подожди. Мы хотим, чтобы был присутствовал губернатор, который нам обещал.
Шановні, я такий же народ, як і ви. Я так само хожу по цих же вулицях, хожу в ті самі магазини, як і ви. І зарплату отримую дуже скромно, повірте.
Давайте тогда порядочно, правильно.
Ви народ і я народ. Абсолютно.
І для того,
Де Одарич?
Они так.
Я не можу, Одарич не мій, не в мене, не в мене, розумієте?
для того, що у нас
Якщо б Одарич був мій моїм підлеглим, я б уже його звільнив.
Все, дякуємо всім.
значить, увага сюди! І з завтрашнього дня ініціатурі лист про підписання про відставку губернатора, який не контролює
Добре. Чудово. Ви підприємець. Ви підприємець.
губернатора, відставку.
Ви підприємець.
Є
Ваші мафи ліквідовані. Ні,
губернатор нічого не робить.
я
Все.
Завтра.
Спасибо. До завтра. Я вам пару бюллетеней.
я не город Черкас. Я так Сила. Я 3,5 місяці після Майдану пішов. Я абсолютно. Дякую вам. Ви праві. Ви праві. Ви у всьому праві. У всьому. Дякую.
Я
Абсолютно. Какой? І вам, шановні. Ну, якщо кричать, я ж не можу пояснити людям нічого.
по очереди, если А, я вы. Не, я думал по очереди.